Сьогодні хочу розповісти вам про смертельну тріаду. Це провина, образа, злість. Саме ці емоції є найбільш руйнуючими нас із середини. Саме із ними пов'язана найбільша кількість хвороб, а особливо смертельних хвороб. Вдумайтесь самі: онкологія, цукровий діабет, щитоподібна залоза, всі органи травлення, нирки, жіночі хвороби, грижі – все це пов'язано із смертельною тріадою. Лікарі, на жаль, ніколи вам про це не розкажуть. Вони завжди будуть ліквідовувати наслідки і ніколи не навчать вас працювати із причиною. Тому із причиною вам допоможе тільки психосоматолог, який точно знає, як працюють емоції в тілі і як психіка заблоковані емоції видає хвороби. Тож, якщо ви маєте будь-яку хворобу, а особливо хронічну, не затягуйте з лікуванням. Будьте здорові та не хворійте.